Вітаю, друзі! Запрошую вас до літературної скарбнички. Послухаймо українську народну казку "Ластівка і горобець". Погляньте ж на героїв цієї казки. Роздивіться пташку вгорі. Це ластівка. Скажімо разом її назву. Ластівка. Ластівка – це швидка пташка, і їжа її будь-яка літаюча комашка. Вона крила довгі має і в повітрі трюки виробляє. Гніздо під стріхою будинку ластівка будує. Її дзвінкий спів у теплу пору кожна людина чує. Взимку ластівчиного співу ми не почуємо, тому що зиму вона проводить у теплих краях, у вирії. А ви, діти, скажіть, будь ласка, назву пташки, що розміщена внизу. Так, правильно, це горобчик. Ми можемо бачити його впродовж року, адже він не відлітає у теплі краї. Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, танцювать йому не лінь, пшенички б ще поклювати, булочку посмакувати. Ось такі герої нашої казки. Отже, дітки, мощуйтесь зручненько та слухайте казку. Ластівка і горобець. Раз навесні літали на полі ластівка і горобець. Ластівка ловила комах і хробачків, а ледачий горобець видзьобував з ріллі свіжо посіяну яру пшеничку. Надзьобавшись досита, спитав горобець ластівки.
Чуєш, сусіду, чому то вас, ластівок, всі люди люблять і шанують, а нас, горобців, гонять і навіть проганяють?
На ті слова мудра ластівка отказала так.
Бо ми, ластівки, виїдаємо тисячі комах і хробаків, і гусениць, котрі то шкідники, щоб не винищили людям сади, городи, поля і ліси.
А ви, горобці, замість того робите лишень шкоду, викрадаєте чуже готове зерно з комори господаря. Чи ж за те мають вас люди ще любити? Виправтесь, робіть добро, уникайте злого. Тоді і вас будуть люди любити. Тільки той достоїн любові й пошанування, хто добрий та працьовитий.
Ось така цікава та повчальна казка. А скажіть, будь ласка, діти, якої науки навчила ластівка горобчика? Бувайте, карапузики, до нових цікавих зустрічей!